Простріл і завершує, друзі, в один дотик. Зараз Кирил Коваль. Класно йому вдається завершити. Масан. М'яч до Ровного відскочив. Третій номер Славутича Іван Ровний. Пасовий ліворуч. Коваль прокинув. Коваль і ще від одного суперника пішов. Кирил простріл і Масан підставив ногу. Гол. 2-0. Ось так от виходить. Вася. Вигоднер. Ровний. Успішно взяв на себе суперника, зіграв до центру. Самілик тут залишить він Івашку з лівої і третій гол влітає у ворота наших дебютантів колективу «Енергоатом». 3-0 Славутич. Вигоднер. Вигоднер. Масан. Масани! Добавив. Каліновський знову реагує. Проходить на Бодрова верховий пас. В центрі партнер підтримує і є до центру Заболотний. І 1-1 безуспішно. Лемір залишається за Славутичем. Також значно збільшувалася підтримка Славутича в нашому чаті. Влітає м'яч у ворот. 4-0 на користь Славутича, хвилина 15.
Масан. І йде м'яч до. Було розіграно Євгеній Вигоднер. На чужій половині він уже. Євгеній Вигоднер. Коваль. Коваль пробиває. Добивання. Коваль по стійці, а Вигоднер м'яча вже забрав у ворота. П'ятий гол від Славутича, 19 хвилина. Вигоднер перехоплює прострільне рішення суперника. Самілик виходить на голкіпера. Момент для Самілика, гол. Самілик. І взяття воріт номер 6 уже зі стартом 20-ї хвилини. Євгеній Самілик. Самілик, Вигоднер, Коваль, Масан. Тільки в кіпера Ігоря Жему ще не значиться у протоколі результатив. Пас Бодрова перехоплений. Самілик. В нього момент. І знову віч-на-віч реалізує Євгеній Самілик. Свій другий гол у цьому матчі проводить Євгеній. 7-0. Олександр Заболотний. І він центром. Бодров. Бодров іде правіше. Вигоднер зустрічає. Бодров. Бодров знаходить в центр партнера по команді. Той під ліву моменти. Скидає м'яч. Доходить до Кирила Коваля, але в центральному колі Масан. Хоча тисне тут і успішно всьому тиску. Бодров проскочив. Удар і поперечиною. Вигоднер. Вигоднер центром. Кеп повертає для суперників НАЕК Енергоатом. Удар. Добивання, друзі. Та є цей перший гол у звітній зустрічі від колективу номінальних гостей. Забивають вони на 28-й. Не добивають.
Уже не переграє кіпер номінальних гостей. Далі Маліновський пасове. І далі ще одна передача на Заболотного. Тут момент, друзі, другий гол від колективу «Енергоатом» на дистанції цієї зустрічі. Коваль. Коваль, Коваль грає на партнера. Момент для ще одного голу ровний. Повертає Славутичу м'яча Коваль. Коваль проти одного двох суперників. І зараз момент може бути для «Енергоатома». Шевченко, номінальних господарів. Попереду заключні 60 секунд чистого часу цієї зустрічі. Коваль. Коваль чи відзначиться? Пробиває і захищає власне володіння кіпер Маліновський.